Кожне питання чи об'єднати? І далі по селу Польова Слобідка 3,5296, по селі Радісне 2 гектари 14 сотих і по селі Степок гектар 98. Прошу проголосувати потрібно.
За. Проти.
Ставлю на питання про внесення змін до рішення номер 2241 від 03.03.25 року додати зміну адресного реєстру. Прошу проголосувати.
Хто за? Проти? Утримались.
Бачите, воно що виходить. Одного нема і рішення не прийнято. Да. Зовсім і дивують в Верховній Раді на місцях таке, да?
Ну, там приклад з верха беруть.
Чого зверха? Ну що ти кажеш зверха? За тебе проголосувало там 40 чи 20 чоловік, так? Вони ж тебе повинні спитати, чи ти ходив, чи не ходив.
Ну, а за них голосують не 40, а голосують тисячі.
Подивись, 10 депутатів ось до не прийшло. За їх проголосувало по 20 чоловік. Це считай скільки там, ще 200 чоловік. Осталися з носом, які не отримують палива, допомогу на хвороби там, і так далі, і тому подобне. Ну вони не йдуть тебе питати, чого ти не поїхав, Славік, чого ти не поїхав туди? Ти скажеш, бо завіяло дорогу.
Ну, то так.
Ну так, ну прикол же в чому так? Я ж тобі кажу відповіді, які кажуть. От зараз.
Ну так, Ігор Васильович, ти фактично підняв це питання, про якому питання не проголосували, бо є заінтересована особа. Все.
Ну.
І людина залишилася без вирішення даного питання.
От, так, а дивися, от я ж навів перед цим, дуже страшні розглядались питання, допомога людині жити, да? Комусь опалитись і комусь жити. І один.